Ну і далі, друзі, поговоримо про резонансні події у столиці. Вирок у справі про вбивство на столичному фунікулері, фунікулері підлітка Максима Матерухіна оголосив Шевченківський райсуд. Через півтора роки після загибелі школяра підозрюваного Артема Косова визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення. За перебігом фінального е, судового засідання спостерігала наша журналістка Ольга Шок, яка зараз нам наживо все і розповість. Ольга, тебе вже бачимо. Які іще подробиці, крім е, вироку в довічне ув'язнення, можеш ще розповісти?
Так, вітаю, колеги. Справді стежили за перебігом подій ще до оголошення. За хвилин буквально двадцять тут уже були повні коридори людей, тому що всі чекали на те, що почнуть запускати людей у залу. І, власне, під час того, коли оголосили вирок, люди все ж не стримали своїх емоцій, почали навіть аплодувати, тому що суд все ж таки визнав винним Артема Косова у вбивстві Максима Матерухіна на станції фунікулера. І його засудили до довічного позбавлення волі. На це бурхливо відреагувала зала, усі навіть люди деякі повставали. Детальніше, як це було, можемо з вами зараз подивитись наживо. Батьки Максима почали обіймати одне одного, мати не стримувала своїх емоцій, вона плакала. Ми з нею поговорили про те, як вона реагує на такий вирок, скільки часу це все тривало, ну і чи готові батьки до апеляції, як будуть діяти в такому разі, ми теж дізналися, то детальніше можемо з вами почути у прямій мові.
Ми цього дуже довго чекали. І насправді цей день настав, до якого ми так довго йшли. Це, ну, знаєте, це найкращий буде подарунок завтра Максу на день народження. Ця справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
Ми ж розуміємо, що буде ще апеляція, а потім, можливо, касація.
Так.
Тому ми зараз ще день сьогодні, як то кажуть, будемо ейфорія, а потім почнемо працювати. І ми розуміємо, що нам ще предстоїть багато роботи зробити, щоб вирок був, як то кажуть, залишився тим, яким сьогодні він був.
Ті, хто були у залі, зазначають, що, мабуть, є певний символізм у сьогоднішній даті, тому що завтра Максиму має виповнитись вісімнадцять років. Тож і сьогодні оголосили вирок. Також під час оголошення був присутній і генеральний прокурор України. Що він думає з приводу такого рішення і як вони будуть діяти у разі апеляції, теж можемо далі з вами послухати.
Сторона обвинувачення, я особисто задоволений у цьому вирокі. Він максимально приближений до справедливості. Чому максимально приближений до справедливості? На мою думку, що були обставини, фактаж, який трапився, був працівник управління державної охорони, який був п'яним, який був обкуреним, на жаль, який вирішив зробити бросок, зробив його. Наступили такі тяжкі наслідки. У нас стійка позиція, ми готові до апеляції, до касації, будемо також добуватися, добуватися, щоб погодили, узгодили цей вирок, який був на першій інстанції.
Ну і нагадаю вам трішки, як розгортались ці події півтора роки тому. Тоді, сьомого квітня двадцять четвертого року, на станції київського фунікулера тодішній співробітник УДО Артем Косов в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння штовхнув підлітка, і він впав на вікно під час суперечки і розбив головою це скло, і внаслідок чого отримав смертельне поранення в шию і помер. Нагадаю, що хлопцю завтра могло б виповнитися вісімнадцять років. Ось так дитина втратила своє життя. Ну а ми продовжуємо слідкувати за усіма подіями міста, поки, колеги, я передаю вам слово.
Дякуємо, Олю. Це наша колега, журналістка Ольга Шук, яка ретельно стежила за перебігом судового засідання у справі про вбивство на столичному фунікулері підлітка Максима Матерухіна. І ось сьогодні Шевченківський райсуд оголосив вирок підозрюваного Артема Косова визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення.